Доброго дня. Сьогодні хотів би поділитися рецептом настоянки. Ми її назвали «Золотий горішок». Чому так? Тому що входить кедровий оріх. От просто дивіться, як він виглядає. Думаю, що всі знають, що таке кедровий оріх. Яка ситуація? Дивіться. Ми беремо алкоголь 43 градуси по крепості. Бажано брати цукровий спирт, розбавляти водою. Настаюємо один місяць з нашими кубиками хересними. От бачите, тут всередині плавають хересні кубики. Я показував буквально недавно ту ємкість і показував, як робити настоянку на наших хересних кубиках. Йде на 1 літр такої сортовки 43 градуси, йде 15 грам хересних кубиків. І на 3-літрову банку йде 1 столова ложка тростинного цукру. Тобто ми тут додали 60, у нас тут 4 літра алкоголю, ми додали 60 грам хересних кубиків і додали півтора столової ложки тростинного цукру. Цей напій настаювався один місяць. От дивіться, як він класно виглядає, тобто він вже самодостатній. Перед тим ми його розливали в пляшки і йшла вона на реалізацію. Отакий напій, готовий повністю. Але ми далі пішли і почали трошки експериментувати, і ми от до нього додали малину і додали кедрові орішки. Орішки додали не шкарлупу, а, як ви замітили, а просто з цим, з ядром. От я зараз вам покажу, бачите? Є ядро і є шкарлупа. Ото є такі орішки. Що ми робимо? Дивіться, на 4-літрову банку алкоголю я додаю 200 грам малини і 250 грам кедрових орішків. От прямо так я їх сюди і засипаю. Так як ми доливали до повного, я трошки зараз візьму, відлию, так, щоб помістилися інгредієнти, і потім просто з тої стаканчика долию до повного. Так, то сюди, то сюди, то сюди. Малину бажано брати отаку трошки, ну, у нас вона дуже солодка, дуже класна така малина. Ми її заморозили, і в нас є готовий інгредієнт для того діла.
Вона дає, от іменно малина дає дуже класний такий свій аромат ще. І додає отаку, та якби ще органолептику того напою. В цій баночці є 500 грам, тобто ми половину банки висипаємо. Просто без підготовки, без нічого. Бачите, ще трошки. Тобто я практично то, що треба, я відлив. Тепер дивіться, той напій ми можемо просто вже давати на дегустацію, і він готовий. Тобто ми собі його відібрали. А це ми настаюємо ще буквально один місяць. Тобто ви, якщо на сьогоднішній день, якщо ви це зробите, ви під Новий рік будете мати якраз, ну, от просто суперовий напій. Чому він такий популярний в нас став? Ми його отак, так якби, тестували і зробили, і давали на дегустацію нашим знайомим, близьким і так далі. І він настільки зайшов, що просто абзац. Я навіть сам не сподівався, що вроді так трошки орішків і трошки малини, і воно настільки переверне от іменно той весь смак і ту таку органолептику того напою. Ви як його бутилку відкриваєте, от просто йде такий класний аромат, дуже класно п'ється, оріхи трошки дають таку жирність, тому що з ядрами оріхи з ядрами. Ну просто суперовий напій. Я вам просто дуже рекомендую в домашніх умовах собі зробити. Хересні кубики в нас є. Кедрових оріхів знайти не проблема. Якщо захочете, ми вам теж можемо відіслати. Малина, я думаю, в кожного є в домашніх умовах. От маєте з простих інгредієнтів дуже класний напій. Один раз ви, якщо зробите такий напій, ви його будете постійно робити, тому що, ну от, реально він ексклюзивний і дуже класний. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!